Сердечно вас вітаю, мої любі. Сьогодні я хочу вам показати продаж квартири. Це у нас паркове місто, закритий Ж К, зі своєю інфраструктурою, з охороною, з паркінгом, дуже зелено, є свій парк, своє озеро, величезна територія для сім'ї, для пари, під оренду, не знаю, все що завгодно. Ви тут можете зробити. Ж К я реально рекомендую. Його мало рекламують, але я думаю, що після цього відео ви будете в курсі, де потрібно жити в місті Києві. По квартирі. Вона у нас п'ятдесят сім квадратних метрів на двадцять першому поверсі. А, класичне планування, тобто у вас окрема кухня, вітальня, тобто у нас диванчик, телевізор, усе бачите. Квартира після власників в гарному стані, я думаю, що вам на відео, на відео видно. Так, тут у нас е, спальня, і в спальні є дві такі гардеробні, одна для дівчини, одна для хлопця, ну, прикольно зробили. Що квартира затишна, світла, двадцять перший поверх, п'ятдесят сім метрів, велика, однокімнатна. Ціна її сто десять тисяч доларів. А комплекс я реально від серця свого рекомендую. Вже на одному клієнту тут купив квартиру.